Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Днями у нашому місті провели забіг, який присвятили пам'яті Сергія Лакусти, військовослужбовця двісті тридцять дев'ятого батальйону сто двадцять дев'ятої бригади, який загинув у бою із ворожою Д Р Г на Сумщині сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Організатором виступила громадська організація «Бігова атмосфера», і до забігу доєдналися містяни, які долали дистанції від п'ятисот метрів до двадцяти кілометрів з важким рельєфом. І сьогодні більш детально ми про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітали Віктор Білий, голова громадської організації «Бігова атмосфера», і Іван Карнаух, учасник забігу. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Е, наскільки мені відомо, такий забіг ви проводите вже не вперше. Е, розкажіть, будь ласка, от з чого все почалося і як, е, давно ви почали проводити такі забіги?
Так, ну, почалося з того, що до нас звернулися родичі, а саме сестра загиблого Сергія, з проханням, ну, провести такий забіг в пам'яті її брата.
Угу.
Ну, у нас на той час була вже ідея цього трейлу, і ми вирішили цей трейл присвятити пам'яті Сергія.
Угу.
Ну, вже третій рік, це як він проводився, кількість людей тільки зростає.
Угу. Угу.
ЗАБІГ набуває популярності, цікава траса, гарна атмосфера, скажімо так, ну і пам'ять про наших героїв.
Угу. Так, а розкажіть, будь ласка, тр-, трохи детальніше про маршрут і дистанції.
Дистанції були від п'ять, десять і двадцять плюс кілометрів.
Угу.
Плюс, тому що в трейлах є така специфіка, що маркування і розмітка траси, вона не передбачає якісь точні цифри, на відміну від асфальтних забігів, традиційних там шосейних забігів.
Угу.
І тому цей плюс може бути в, в більшу сторону, наприклад, там на декілька кілометрів.
Угу.
На деяких дистанціях це один-два кілометри, наприклад, там дистанція п'ять плюс, вона фактично приблизно там шість з половиною, там сім до семи кілометрів, ну і так далі там по, по всім іншим. Маршрут доволі мальовничий. Для багатьох навіть корінних мешканців Кривого Рогу він може здатися незвичним, і деякі можуть навіть здивуватися, що в Кривому Розі взагалі є такі ландшафти, такі дизайни.
Угу.
Це Мокрівські скелі, це якщо найдовший маршрут двадцять плюс, він пролягає через відвали, через подолання броду, через річку Інгулець, через мости і по пейзажам, ну, дуже рекомендую хоча б просто пройтися пішки навіть по цим містам, це воно того варто.
Угу. Достатньо важкий такий маршрут, я б сказала, правильно?
Загальний набір висоти приблизно на максимальній дистанції там біля семисот метрів. Ну, це доволі суттєво. Да.
Угу. Так, а от скільки було учасників і чи були учасники з інших міст?
Були учасники з інших міст. Взагалі ми е, хотіли спинити реєстрацію на сто сорок, але вийшло, як завжди, більше, трохи людей просилися, ми вже там нікого не брали, там вже, ну, вже як військові, як такі давні наші, скажімо, бігуни, які діючі військові, але телефонують і кажуть: Віктор, ми відпросилися у командира, хочемо, є можливість, ну, таким людям вже не відмовиш.
Угу. Так.
То ми їх брали так. Ну, десь, ну, порядка ста шістдесяти людей, думаю, було.
Угу. Тобто чимало так було людей, так?
Чи, чи, чимало, так, так.
Угу.
Приєднався до нас цього року на милю незламності, це така дистанція, яку ми зробили для ветеранів.
Угу.
Е, Приєднався до нас е, недавно створений ліцей М В С, так.
Угу. А, ем ве ес. Угу.
Вони бігли милю незламності, і до них прийшла підтримка, там пару взводів, я так розумію, хлопців та дівчат.
Угу.
Ну, дуже їм дякуємо, це було гарно, вони прийшли в парадній формі і так далі. Ну і молодці взагалі, що підтримують наші заходи.
Угу. А от чи були якісь критерії у вас до учасників? Чи могли всі бажаючі?
Так, критерії були, тому що траса доволі складна і небезпечна деякими місцями, тому ми брали людей вже на такі великі дистанції з вісімнадцяти років, на, на п'ять можна, можна було пробіжати з шістнадцяти, ну, якщо вже з дозволу батьків письмово, то з чотирнадцяти років.
Угу. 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 Так, Іван, от ви як учасник, розкажіть, будь ласка, от звідки ви дізнаєтесь от про всі забіги? Я знаю, що бігова атмосфера регулярно проводить різноманітні забіги, ви такий активний учасник. От розкажіть, будь ласка, звідки дізнаєтеся і як взагалі розповсюджується інформація?
Ну, про особисто мене, якщо питання, то я дізнаюся їх задовго до того, як їх офіційно анонсують навіть.
Угу. Угу.
Тому е, дізнаюся безпосередньо від Віктора, <laughs> як засновника цієї організації і ініціатора таких подій.
Угу.
В подальшому всі можливі месенджери постійно на регулярній основі є соціальні мережі, як в Інстаграмі, в Фейсбук, в Телеграм-каналі.
Угу.
Публікується інформація не тільки про офіційні старти, наприклад, там такі, таких подій, але і про е, тренування, які проводяться також там організацією «Бігова атмосфера».
Угу.
Вони в деяких випадках є безкоштовними, в деяких, якщо це забіг, то це більш масштабна така подія, яка декілька разів там анонсується, відкривається реєстрація, тому що організаційні питання, вони передбачають дуже великий обсяг підготовчих робіт, таких як виготовлення футболок, ну, як ця, наприклад, виготовлення наградної атрибутики, медалі і так далі.
Угу. Угу.
І окрім, окрім того, щоб організувати поіменний список, наприклад, стартових тих самих номерів, це передбачає кропітку роботу з комунікацією таких організацій, наприклад, там типографії, які печатають там банери, номери. Ну, просто це дуже велика робота з підготовки. І тому, наприклад, чому така кількість учасників приймається там у кількості сто шістдесят, з радістю б Віктор мог би там організувати і більше, да, і дуже багато дзвінків, просто люди дзвонять, пишуть, бажають прийняти участь, які не встигли ще зареєструватися.
Угу. І більше.
Але якщо вже пройшов там певний період часу, то просто фізично немає можливості організаційної додати ще учасників, оскільки, як я і казав, що це передбачає там роботу з організації цих подій.
Угу.
Тому для того, щоб встигати на такі події, бажано бути підписаним, наприклад, хоча б на соціальні мережі, там Instagram, Facebook, щоб собі якось планувати заздалегідь там за місяць, за півтора до якоїсь події, щоб встигнути зареєструватися і потім отримати задоволення від участі в таких забігах.
Угу. А ви і в тренуваннях, правильно, берете участь у бігової атмосфери?
Ну, стараюсь так.
Угу. Так, ем, бігова атмосфера взагалі от, е, достатньо часто проводить, як я вже говорила, різні забіги. От розкажіть, будь ласка, які ще ви проводили забіги останнім часом? Або марафони, можливо, якісь у вас були?
Останнім часом ми проводили забіг, ну, це все національний, всеукраїнський забіг. В цьому році ми у нашому місті його теж підтримали, організували людей.
Угу.
Біжу за воїнів, шаную Героїв України.
Угу.
Було там понад двісті п'ятдесят людей, дуже багато було людей, так.
Тобто більше навіть, так? Угу.
Марафон психоколов в тому ж парку Гданцівському у нас проходив.
Угу.
Забіг через місто довжиною в життя на сто кілометрів.
Нічого собі.
Так, да, проводили.
Угу.
Ну, ми щорічно, це вже п'ятий ювілейний був, проводимо.
Угу.
Ну і деякі Так, як вам, благодійні заходи, вони більш маленькі, там на десь на п'ятдесят людей ми розраховуємо.
Угу. Угу.
Там всі кошти тоді ми перераховуємо людині, там, яка хворіє на онкозахворювання, ну чи на якісь потреби конкретної людини.
Угу.
Ми беремо якусь конкретну людину і робимо для неї цей забіг.
Угу. Угу.
Так.
А найближчим часом плануєте ще якісь забіги?
Найближчим часом, ну, звісно, у нас буде головна подія, скажімо, цього року, це напівмарафон Стіл Ран міський, так, четвертого жовтня.
А.
Це перший шосейний повноцінний, скажімо так, не в парку десь, а повноцінний забіг з перекриттям доріг.
Угу.
Все як було до війни, скажімо так, тому що забороняють же перекривати дорогу.
Угу. Так.
Ну, тут до дня народження нашого міста дозволили його провести.
Угу.
І четвертого жовтня ми з вами всі зустрінемось на проспекті Металургів. І будемо...
І вже можна реєструватися, так?
Уже, уже більше ста людей там <laughs> зареєстровано, да, сто двадцять чоловік десь на даний момент.
Вже зареєстровані, так? Угу. Ну, знову ж таки, через соціальні мережі можна.
Да. Так, так, на сайті всі пробіги, є реєстрація, можна знайти його там, чи через соцмережі, там всюди є посилання.
Угу. Угу.
Можна зайти, зареєструватись і, так, і взяти участь.
І взяти участь.
Це буде масштабна подія.
Угу.
Сподіваюся, буде дуже яскрава подія, я впевнений в цьому.
Ну, я впевнена, що буде яскраво, так. Так, ну що ж, на цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам дуже дякую, що завітали до нас, розказали нам про забіг, ну і анонсували наступний забіг. Дякуємо вам.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях були Віктор Білий, голова громадської організації «Бігова атмосфера», та Іван Карнаух, учасник забігу пам'яті. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Серед учасників цьогорічного забігу пам'яті військовослужбовця Сергія Лакусти і пані Людмила. Рано вранці вона вже готова для подолання дистанції доріжк Мигданцівського парку. І це при тому, що буквально напередодні пережила черговий ворожий обстріл. Вона з Нікополя, і цей забіг для неї перший у житті. Зі співорганізаторкою знайома через соцмережі, тож погодилась підтримати спортивну подію.
Настрій позитивний. Пережили обстріл. Кожен день, кожного дня обстрілюється місто, так що це нормально для нікопольців. А хочеться ж жити далі, працювати, творити щось, нести позитив. Не постійно, періодично. Потрошку. Надія предложила, що ми приймаємо участь.
сто сорок учасників набрали і вже далі подальший прийом заявок від охочих припинили. Все через безпекові умови. Спортивну подію організували з огляду на ворожі удари та обстріли, які останнім часом дещо почастішали. В залежності від віку та рівня спортивної підготовки учасники та учасниці долали п'ятсот метрів, півтора кілометри, милю, себто трохи більше один і шість кілометра, п'ять кілометрів, десять та двадцять кілометрів. Від забігу до забігу кількість спортсменів невпинно зростає, як і географія міста та регіонів, звідки вони приїжджають до Кривого Рогу задля підкорення дистанцій.
Цей трейл пам'яті Сергія Лакусти ми вже проводимо третій рік. Ну, масштабується, тому що першого року було там приблизно чуть більше ста учасників, минулого року було там уже там порядка ста тридцяти, в цьому році ми на сто сорок вже зупинили реєстрацію, але люди все телефонували, ми більше не брали вже нікого, тому що ну, це дуже... Закінчиться війна, будемо робити більш масові заходи.
Для Кривого Рогу трейл «Модрівські скелі» стає вже традиційною спортивною подією. Його присвятили Сергію Лакусті, військовослужбовцю двісті тридцять дев'ятого батальйону, тоді ще сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О, який загинув сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року на Сумщині внаслідок сутички з ворожою диверсійно-розвідувальною групою. Однією з натхненників трейлу стала його сестра Надія.
Цього року ми проводимо третій забіг, присвячений пам'яті військовослужбовця З С У Сергія Лакусти. Це вже дійсно така традиційна подія. Цього року у нас як з'явились і нові учасники, так і старі, які хочуть подолати свої ж рекорди попередні. У нас і розширилась і географія учасників. Цього року у нас і Київ є, і Чернігів є, і Нікополь є, Дніпро є, Запоріжжя є, Жовті Води є, і це не може не радувати.
Учасникам та учасницям трейлу «Модрівські скелі» вручили пам'ятні медалі, стилізовані під бджолині вулики та медові стільники. За життя Сергій Лакуста займався бджільництвом, і це теж елемент вшанування його світлої пам'яті. Олександр Фефілатів, Ірина Симкович, Перший міський.